Всім привіт! Сьогодні перші дні листопада і подих зими відчувається вже досить добре. Вона вже не десь там за міфічною горою, а ось-ось дихає в потилицю своїм холодним подихом. На пасіки вже дуже мало роботи, і я намагаюся використати час з користю і відпочити. Колись давно-давно, ще далеко-далеко до війни, в еру розквіту приборного пошуку, то в деяких місцях нашого району я зустрічав зовсім, зовсім випадково викопувалось разом із сигналом такі штуки, схожі на пальці, начебто вони зроблені з пластику. Потім я дізнався, що це окам'янілі залишки кембрійських кальмарів хижих. Ну і цим все скінчилося. А зараз я вирішив детальніше дослідити ті місця, де я знаходив залишки доісторичних хижих кальмарів. Я не буду багато про них розказувати, хто бажає, може почитати в інтернеті. Ці кальмари, хоч вони були і молюсками, але вони були настільки здібними, що вони полювали з граями. І ось коли окам'янілі рештки кальмарів зустрічаються, то вони теж повинні зустрічатися з граями. Ось, якщо я не помиляюся, одне з таких місць, де кембрійські глини виходять на поверхню, ось тут, де я зараз стою. Треба спуститися вниз, тому що кембрійська глина – це фактично донне відкладення Кембрійського моря. І хоч воно і доісторичне, але все-таки дно, тому треба спуститися на дно. А ось такі яруги утворилися внаслідок того, після того, як дно Кембрійського моря піднялося високо-високо над поверхнею моря, а потім після відходу льодовика їх розрізали річки, річечки та потічки. І ось в один такий розріз річки, річечки та потічки я хочу спуститись і подивитися, що тут ми можемо знайти із кембрійських тварин. Розмиті склони яруги. Ну, по-перше, треба дивитися дуже уважно, що може стирчати із глини, розмитої дощами та весняними водами. Дуже погано, що скам'янілості белемніти ніяк не реагують на металошукач. Їх можна побачити і викопати тільки випадково, якщо знайдеш правильне місце і в правильній точці можна копнути. Але копнувши щось, знайшовши одне, можна бути вже впевненим, що там щось буде і інше. Ну а ми поволі спускаємося все нижче і нижче.
І ось яка тут глина. Напевне, це воно. Глина просто, просто білого кольору. І тверда, як камінь. Що ми тут бачимо? Тут галька, яку обтисало море. Це морське каміння. Тут моря не було мільйони років. Які мільйони? Та так. Мільйони років не було моря. А на дні оцього урвища рівчака, рівчак опускається нижче коріння. Досі лежить галька із морського берега. Вона обкатана хвилями, морськими хвилями. Ми на місці. Ми на місці. Якщо хто розказує кому які байки, що на морі каміння точить вода, це неправда. Я не бачив ніколи, щоб на річці вода, яка біжить, обточила каміння і зробила його круглої форми. Каміння обточує само себе, коли треться друг об друга під час морського хвилювання. Оце саме те каміння. Дуже погано те, що дно цього рівчака все заслане листям. Жодного сумніву. Це дно доісторичного моря. Разом із таким камінням тут можуть бути і скам'янілості. Треба шукати.
На силу вилізли із кармана з кембрійською глиною по-пластунськи. Вилізти оттуда було зовсім нелегко. Треба шукати місця, де кембрійські глини більш відкриті. Тому що ось чуть-чуть вище і вже товариш лежить валун. Цей валун був принесений уже не 100 мільйонів років тому сюди, а був принесений льодовиком. Був принесений льодовиком, мабуть, 1100 років тому, так як льодовик розтанув, так він і лежить. Здається, що якщо б і жили десь в наших лісах тролі, то вони б неодмінно жили б тут. В таких місцях і фауна своя. Нічого не змінилося. Пройшло 100 мільйонів років, а тут царство молюсків. Родичі живуть, і родичів родичів ми шукаємо. Фауна тут так і лишається кембрійською. Хоч вище, хоч нижче. Царство молюсків, яке було, таке і залишається. І ось що цікаво. Цікаво те, що крейди тут предостатньо. Ось отакі шматки звичайної крейди. Звичайна крейда. Крейди предостатньо. А інших мешканців поки що не видно. Ну, не все так одразу, інакше не було б цікаво. Цікаве звірятко знаходиться в крейдяному такому яйці. Воно, я не знаю, чи камера покаже, воно переливається, поблискує на сонці. Що воно таке, як воно зветься, я поняття не маю. Може, хто є спеціалістів, мені підскаже, буду дуже вдячний.
От такий шар із крейди. Всередині якесь звірятка. І воно виблискує. Видно, що воно неоднорідне, якісь найпростіші, можливо, кишкове порожнення, може ще що. Ось так. Ось так виглядає дно Кембрійського моря. Але дуже багато листя. Тут може що і є, тече струмок, може що і є, але нічого не видно. Сюди треба прийти не восени, а на початку літа. Коли спаде вода весняна, будуть свіжі розмиви, свіжі промиви і не буде ніякого чортового листя. Таке враження, що я знаходжусь десь в Карпатах. Галька і кругла, і не обтесана, і обтесана. І що хочеш. А ось і все, що потрібно, щоб для доказу, що ми на дні, навіть не на дні, а прямо на пляжі Кембрійського моря. Оце коли буде отакий пляж весь оголений, після того як зійде весняна вода, і не буде ніякого листя, все листя буде змите вниз, сюди вартує повернутися. Дякую всім за увагу та терпіння.